Іван Андрусяк. Казочка про зайчикову знахідку. Жив собі зайчик, вушка сплюшка, ходив на базарчик, грався з мушками, купував моркву й капусту хрумку, а іноді гризяв кору з садку. Одним словом, жив, як усі зайці, аж раптом надибав зернятка оці. З базарчика якось він біг через ліс, велику морквину у торбі ніс і подумки нею вже ласував, аж раптом спіткнувся і мало не впав. Отож вже роззява, наш зайчик шепче, та бачить, на стежці лежить мишечок. А в тому мішечку зерняток зо двісті, таких маленьких, що шкода й з'їсти. Узяв його зайчик собі в торбину, подумав, завтра у зубку вкину. Може, якась це заморська приправа, тож зубка в мене вийде на славу. Та спробував вдома кілька на зуб і вирішив, це не годиться в суп. Гірчить у роті, ще аромат від нього нібито й небагато, не варто ними псувати страву. Краще я посаджу її. Цікаво. А був наш зайчик, варто сказати, трішечки, знаєте, лінькуватий. На грядці в нього все більше пусто. Легше купити моркву, капусту, аніж лопатою лапки трудити і спинку гнути, і воду носити. А тут його раптом як підмінили, мов додалося в зайчика сили. Грядку копає хвацько, на славу. Що за зернятка? Дуже цікаво. Іде лисичка і хитро жартує. Уже на базарчик тебе не рятує. Матимеш власну моркву й капусту, дуже смачненькі зайчики тлусті. Зайчик від неї сховався до хати, каже: не зможеш мене наздогнати, лапки у мене прудкі, не загину, сію на грядці заморську рослину. Каже, достатньо її скуштувати, і зайчики зможуть навіть літати.
Вовчик йде і сміється.
Зайчику, вже по капусту бігать не близько? Вже тебе ніжки далеко не носять? Буде вовчатам страва хороша.
Зайчик від нього шмигнув до хати. Будуть вовчата лапу смоктати. Ой, не діждешся. Так просто не згину. Я сію на грядці заморську рослину. Досить листочки скуштувати, і зайчики зможуть навіть літати. Зайчик забув свої лінощі, пустощі, грядки заклав і морквяні, й капустяні. Тільки ж була особлива красива та, де зростала заморська рослина. Зайчики поливав усе літо, і під осінь на грядці виросли квіти. Всього лише квіти. Подумаєш, свято, у лузі такого добра багато, стільки трудитись, і в нагороду всього лише квіти, жодного плоду. Іде лисичка.
Певно, зайчисько, ти по насіння бігав не близько і праці до цього доклав багато. Можна й завити, не те що літати.
Вовчик єхідно.
Зайчику милий, а покажи но, де твої крила. Хе.
Зайчик їм каже: смійтесь, хоч лосніть. Ви сподівались, що буду я тлустий, бігать не зможу. Відійду від хати, і вам буде легко мене впіймати. Працею ж я тренувався все літо, бігаю так, що не треба й летіти. А щодо квітів, на те й краса є. Помилувався, і душа аж літає. Літо минуло, ось уже й осінь, ось уже й школа, як кажуть, на носі. Виглянув зайчик якось із хати, бачить, до нього йдуть лисенята. Йдуть і несуть по великій морквиці.
Це тобі, кажуть, від мами гостинці. Квітів букетик мама просила, в тебе казала, дуже красиві. Дивиться зайчик, ось і вовчата кажуть. До тебе послав нас тата, він передав ось кілька капустин, квітів букетик просить один. Хоч би й не менший, хоч не багато, завтра нам вперше до школи, на свято. Зайчик радіє, раді й діти, навіть вовчиськам потрібні квіти.